Стайлер від Ardesto сім в одному потужністю тисяча чотириста ват. Давайте розпаковувати разом. В комплектику у нас сам фен. Просто подивіться на цей неймовірно гарний колір. Він у нас регулюється за допомогою кнопочок. Є три режими подачі повітря та три режими потужності. Шнур у нас іде з петелькою, обертається на триста шістдесят градусів. Наступне, що в нас є, це ось така насадочка для сушки волосся. Насадка для накручування локонів. Ще одна насадочка для накручування локонів, але крутиться вона вже в іншу сторону. Найбільша насадка браш. Середня насадка браш для укладочки волосся та найменша укладочка браш. Також в комплекті є ось така розчісочка, за допомогою якої можна одночасно сушити волосся та його рівняти. Всі насадочки у нас мають хороше покриття, за допомогою якого ваше волосся ніколи не стане перепаленим. Також є функція автоматичної очистки. На цю модельку у нас діє рік гарантії, а щоб дізнатись деталі та замовити, пишіть нам в Дірект.